двадцятого липня у Чернігові прощались із колишнім полісменом, воїном Збройних сил України, спортсменом Олексієм Дяговцем. Шість років Олексій віддав службі в правоохоронних органах, очолював управління превентивної діяльності поліції Чернігівської області. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року без роздумів став на захист Чернігова, мужньо боронив місто. Потім записався до Збройних сил. Олексія Дяговця пам'ятають не лише як правоохоронця. Він очолював чернігівську команду з регбі, був чудовим спортсменом. Наша знімальна група познайомилася з Олексієм у жовтні минулого року. Він був надзвичайно відкритий у спілкуванні, відверто говорив про складні речі. Ще тоді він казав, що прагне боронити країну в лавах Зе Ес У, не може сидіти на місці.
Це наше місто, ми його маємо захищати і будемо захищати до останнього.
Олексій загинув п'ятнадцятого липня на одному із найгарячіших напрямків фронту, виконуючи бойове завдання. У воїна залишилось двоє доньок і дружина. Висловлюємо щирі співчуття всім рідним та близьким полеглого героя.